Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про таке явище, як коли люди розмінюються на дрібниці, хоча абсолютно чітко уявляють собі, що вони хочуть або які стосунки вони хочуть. Тобто це може бути застосовано і до покупки якихось продуктів або послуг, і до, на жаль, стосунків, навіть романтичних стосунків. Отже, знала одну пані, яка мріяла про певні сережки, які були для неї дуже-дуже, ну, досить таки дорогими. Вона любила тільки такі, знаєте, благородні метали з якісним камінням, з тавром фабрики на металові. Вона не носила біжутерію і воліла купувати тільки таке помірно, дороге, але дуже якісне. І ось в неї була мрія про певні сережки, і вона знала, що з однієї зарплати якось купити не дуже їй буде зручно, тому що це буде відбиватися сильно на її бюджетові. І ось замість того, щоб три-чотири місяці відкладати нормально на ці сережки і спокійно через три-чотири місяці їх собі купити, вона купила натомість <laughs> двоє, дві пари більш дорогих сережок. Що відбулося? Відбулося те, що так, вони також були якісні, але вони були не тими, що вона хотіла. Вона звикла досягати завжди того, чого вона хоче. Вона дуже складно програє, ця пані, не може визнавати свої програші, їй дуже важко це. І по ітогу через якийсь час вона купила і ті сережки, що хотіла, також. Тобто замість того, щоб накопичити на одну пару, вона купила аж три, двоє з яких, оці перші двоє, вона все одно подарувала своїм подругам на свята. Ось такі справи. І вона подумала, сіла тоді і подумала, що таке саме в неї може відбуватися і в стосунках, замість того, щоб дочекатися, до крутити себе до того стану певного, ну тобто зовнішнього, так, внутрішню гармонію навести, щоб зустріти того партнера, привабити <laughs> того партнера, якого вона хоче, вона, значить, розкидається на більш такі легкі, можна сказати, дріб'язкові стосунки з тими людьми, яких просто притягнути до себе їхню увагу, скажімо так, легше.
Ось, і е, вона зробила висновок, що більше її таке не влаштує, і е, якщо їй хочеться купити щось дороге, вона буде відкладати певну суму кожного місяця, ну, або з кожного свого прибутку на те, що вона хоче купити. Тобто вона, в принципі, це вже буде купувати для себе, але такими маленькими частинками, скажімо так. І що стосується відносин, романтичних відносин, відносин або дружніх відносин, вона зробила висновок, що коли вона починає погоджуватися або на друзів, ну, а-ля друзів, так, приятелів, які точно, ну, набиваються до неї, але це якийсь не її фасон, скажімо так. Або що стосується романтичних партнерів, то вона має задавати собі запитання, якщо я зараз на це погоджуюсь, яку емоцію, які почуття я хочу отримати. Якщо вона сама собі відповідає, що вона просто вже занадто довго сама, що їй просто хочеться спілкування, що їй просто хочеться уваги, вона має намагатися утримати цю увагу або це спілкування намірено в тому колі, в тому середовищі, де їй це буде робити зручно, але без прив'язки до того, щоб невідповідні люди ставали її друзями або невідповідні люди ставали її романтичними партнерами. Тобто, мовно кажучи, якщо людині не вистачає якихось там дотиків до себе, якоїсь, ну, то, що ми називаємо фізики, значить, треба терміново записуватися у спа-салон, на спа-процедури, на масажі а, і так далі. І, і, або навіть щось таке організувати собі самостійно, тому що зараз є всі ці чудові речі для дуже ароматних таких пахучих ванних процедур. Ось все це можна зробити і записатися на декілька курсів масажу до гарного масажиста. От вам вже буде якась фізика. З твариною своєю улюбленою, врешті-решт, пообніматися, але це набагато краще, ніж вступати у відносини, особливо романтичні, з невідповідними людьми, про яких ми точно знаємо, що ми не можемо отримати той рівень спілкування, той рівень задоволення, як ми хотіли би, як ми хотіли би від стосунків. І тоді вийде так, що замість тих сережок, які вона хотіла з самого початку, вона буде розмінюватися на двоє подешевше. Так само може бути у стосунках, і це дуже печально, тому що стосунки дають можливість, скажімо так, і позапланової вагітності і так далі, тобто і все, все одно формуються якісь душевні зав'язки один на одного, і розставатися буде набагато складніше. Тому висновки такі, і у тієї пані, і в мене, що не треба, <laughs> не треба розмінюватися на дріб'язкові речі у той час, коли можна накопичувати ресурси, ресурси, гроші, час, а це також ресурс для того, щоб вдосконалити себе і мати потім або річ якусь, продукт, або послугу, або відносини, стосунки саме такої якості, якої ми хотіли би.